Чи боїшся ти темряви? DreamWorks запевнює, що її бояться всі. І темряву це задовбало. Але до нас прийде не темрява, а Темряк. Я думав, що буде наголос Темряк, а він Темряк. А так то думав, що вони в перекладі візьмуть слово морок, бо це слово теж існує в українській мові, і воно чоловічого роду, але ні, наші перекладачі були оригінальними. Про цей мультфільм я вам зараз і розповім. Є Not Geek з вами, щоб поставити безспойлерну оцінку. Дуже раджу подивитися на Нетфліксі. Ви ж підписані? Ну, ми ж всі підписані на Netflix. Він в онлайні, він з українським дубляжем, і він вартий того, щоб ви заплатили за перегляд. Мультфільм класний. Тож, давайте розберемо сюжет, який я розбив на кілька номінацій. І зміна персонажа головного тут дуже класна, вона відбувається в декілька етапів. Спочатку Оріон – це хлопчик, який дуже боїться всього на світі, і про це розповідає мультфільм на початку. Він так своїми страхами забембав того темряка, що він прийшов його лікувати від страху. Знаєте, найкращий спосіб перестати боятися висоти – це пригати з парашуту. Ну, не тобі пригати, залишся на плечі, будь ласка. Саме про це розповідає мультфільм. І що відбувається з Оріоном? Він позбавляється страху в декілька етапів. Вони дуже круто просліджуються, і це позитивно. Спочатку він зізнається, що просто перестав боятися Темряка. Потім він допомагає всім його друзям, нічним сутностям, а потім переходить до більш глибоких речей, і це класно. Окрім того, змінюється не тільки цей персонаж, бо там так прикольно вибудований мультик, що головними героями фактично є родина, а не одна людина. Це класно. За це п'ять балів, а от антагоніста в мультфільмі й немає. Тобто Темряк, якого боїться Оріон, він типу друг. А от ворог Темряка – це день, але ж він теж непоганий, хоча, здається, і не такий гарний. Ну, коротше, якщо брати Темряка за антагоніста, то він класний. Він прям м- тримає кожну секунду мультфільму, коли з'являється в кадрі. Приємно на нього дивитися, він теж заслуговує п'ять балів. Чи цікаво це було дивитися? Мені так. Я отримав велике задоволення і теж тут поставлю п'ять балів. Посил мультфільму не такий передбачуваний, як здається, бо там ніби просто треба позбутися страхів, стати сміливим, це те, що ви зрозумієте з трейлера. Але фільм показує і те, наскільки батько має приймати участь в вихованні дитини. Він покаже зв'язок поколінь, і все це буде завдяки оце виверту. Він дуже неочікуваний, оце виверт, бо виявилося, що це не послідовна історія. Ну, не рівня кримінального чтива, але дещо там заплутане буде. Сказати, як я до цього ставлюсь, до сьогодні не можу. Прикольний крок, але трошки згодом вам ще раз про нього нагадаю. Тут я поставлю лише три бали, і в цілому за сюжет в мене виходить двадцять три. Перейдемо до візуалу, який я теж побив на різні номінації. І зараз для мультфільму вони звучать так. Промальовка героїв, персонажів, вона класна, мені дуже сподобалось, особливо волосся. Знаєте, буває таке, що прям болтаються, а тут воно ніби як мокрою губкою промальоване. Тобто це три де анімація, але вона теж поєднана зі стилем два де, тільки не таким, як це було в «Поганцях», не таким, як це було в «Кіт у чоботях два», не таким, як це було у «Людині-павуку» від Sony. Це дуже прикольна, стилізована графіка, можливо, вам вона буде не до вподоби, а мені прям дуже і дуже зайшло. Трошечки нагадувало думками на виворіт, знаєте, коли вони такі всі крапочками-крапочками. Тут щось таке схоже. Я поставлю за це п'ять балів, перейду до промальовки фонів. Вони такі самі, але пастельні, такі ніжні, легкі. Але знов-таки це не рівень Панди Кунг-фу, де така глибока перспектива, тому тут всього чотири бали. Тож і в цілому цей мультфільм теж заробляє чотири бали за смотрібельність. Приємно дивитись. А от щодо креативності, я нічого такого особливого не побачив. Ну так, є той щоденник, є звичайний світ, день, ніч красиво виглядають, але ну так, на три бали щодо креативності. В цілому, за візуал в мене виходить шістнадцять балів, і перейдемо до нашої озвучки, дубляжу. Команда, яка працює, подарувала класні голоси, вони характерні, вони відповідають персонажам. Мені дуже сподобався Оріон і в дитинстві, і в дорослому віці. Скоріш за все, це ж один і той самий актор. Тому тут всі вісімнадцять балів. Дяка моя вам. Атмосфера. З десяти балів поставлю дев'ять, бо вишибає з атмосфери саме той крок, який, типу, це виверт. Ви дізнаєтесь, що це не пряма історія, не пряма послідовність. Вона зв'яже всю родину. І це трошечки вишибає. Три покоління цією історією пов'язані. Ніби і класно. Ця нелінійність, вона вишибала. Ніби залишила й дуже гарний післясмак. Але все одно здається, що тебе обманули і дали зовсім не те, що ти очікував. Ніби я раніше такому радів, не розібрався зі своїми відчуттями, поставлю дев'ять балів. Логіка, ну тут біда. Дитинка має поїхати на екскурсію, цілу добу вона проводить в компанії Темряка. Батьки його всю добу проспали, це нормально, нас би залишили без дітей, ми б теж, можливо, цілу добу проспали, але він їде на екскурсію. Тобто всі інші теж проспали цілу добу. Дуже дивно. За логіку тут шість балів, а за гумор з семи я залишу всього чотири, бо я не бачив там якихось жартів, я не пам'ятаю, щоб я сміявся. Мульт приємний, нема ось цього гидкого чогось. Але, ну так, Light Versions, чотири бали, норм. Ботак Хоса. Самий важливий для мене пункт, бо тут я ставлю свою власну оцінку фільму. З дванадцяти поставлю всі дванадцять. Я отримав позитивні емоції, мені сподобалася графіка, мені сподобалася історія. Я хочу вас попередити, що це не шедевр типу мультфільму Шрека, Панди Кунг-фу, не Як приборкати дракона, але це дуже добрий, теплий мультфільм, який я раджу вам для перегляду. Тож, в цілому, зі ста балів цей мульт у мене отримає вісімдесят вісім. А щоб поставили ви, чи бачили вже цей мульт, чи знаєте ви, що Дріми в цьому році як ніколи плодовиті на мультфільми, пишіть мені про це коментарі. Ще можете влупашити вподобайку, ви ж знаєте, що кожна вподобайка, вона допомагає розвиватися каналу і Ютубу каже, поширюй це відео, показуй його іншим. Тому дуже дякую вам за це. Можете підтримати канал на BuyMeACoffee, але спочатку, саме головне, це підтримувати наших воїнів зе ес у. Я вам дуже раджу фонд Стерненка, він збирає на дрони, дуже гарно про це звітує, але ви можете обрати свого власного волонтера, кому довіряєте, обрати той збір, який вважаєте більш потрібним, і донатьте, донатьте, донатьте. Це в нас має бути як звичка. Як вийти на балкон покурити, якщо ви курите. Якщо не курите, не починайте, просто донатьте. Дякую вам за увагу. Па-па.